Це книга, яка об'єднує зусилля багатьох людей. Вона де-факто своєю матеріальною структурою вчить, що якщо ти хочеш, щоб Україна була успішною, єднайся з людьми, які вміють і зробили конкретні класні речі.
Для нас ця книжка дуже логічна, для нас ця книжка дуже така смолоскипівська.
Причому в книзі він пише не про своє бачення, а пише все-таки про бачення найкращих і мислителів, і найкращих практиків України, кожного в своїй сфері.
Я сподіваюся, ця книга відкриє і розширить якісь шаблони, вона розкриє людей з іншого боку.
Хто ще її не тримав в руках, я її понюхав, пахне класно.
Коли країна буде успішною? А коли в країні успішні будуть не дві людини, не три і не топ-100 Форбса. А коли от звичайні люди там в райцентрі в Глухові будуть казати: круто, от реально круто, я горжусь цим. Коли в селі люди будуть казати, що це круто. Коли люди будуть там закінчити університет і знати, що цей університет там з їхнього міста, він якраз таки глобального рівня. Бо по великому рахунку там рейтинги наші, вони швидше складаються там порядок вступу, ніж рейтинг там топ-100 університетів світу.
Тут останнє інтерв'ю, яке виходить Левка Лук'яненка, саме в цій книзі.